Як не стати живим товаром? Сумщина приєдналась до 12 областей, де готові протидіяти торгівлі людьми в Україні. Керуватиме проектом координатор ОБСЄ, фінансуватиме уряд Канади. Головне завдання – виявити та надати допомогу постраждалим, котрі потрапляли у трудове рабство. Запропонували величезну зарплатню за роботу за кордоном, відібрали документи ще при перельоті, не дають дзвонити рідним. Вітаємо, ви потрапили у рабство. Як вислизнути з трудової пастки, говорили за круглим столом соцпрацівники та представник ОБСЄ.
За кордоном переважно наші українці використовуються на роботах у сільській місцевості, на будівництві, в роботі по дому, у деревообробній промисловості, доглядають за хворими. І нерідкі випадки, коли наших співвітчизників за кордоном змушують жебракувати.
Торгівля людьми посідає третє місце за прибутковістю після продажу наркотиків та зброї. Офіційно до Сумського соцзахисту звернулася одна людина, котра була у рабстві. Насправді ж їх не менше півсотні. Це ті сумчани, котрі їхали заробляти за кордон. І хоча найбільший ризик постраждати від такого жорстокого бізнесу у жінок, на Сумщині картина трохи інакша.
Специфіка нашої області, то що у нас 82-83% це постраждали, це чоловіки, це трудова міграція, які були у нас, всі знаєте, прикордонна у нас область, і вони були на заробітках в Росії. І чоловіки, вони якось дуже з трудом визнають і факти того, що з ними таке от відбулося.
Утім, трапляються випадки й іншої експлуатації людей.
На жаль, не завжди є достатньо практики судової для того, щоб притягувати злочинців до відповідальності за статтею 149 як тяжкого злочину до 15 років. А ми іноді отримуємо вироки там навіть умовні. Особливо це стосується трудової експлуатації, тому що сексуальна експлуатація – це вже є певна судова практика, знають, як збирати докази.
Сумщина вже почала роботу у напрямку протидії торгівлі людьми.
До кінця травня 2015 року ми плануємо провести 7 таких мультидисциплінарних груп навчання в районах Сумської області. Тобто будемо їздити, тут присутні вже райони, будемо їздити до вас та проводити навчання саме з суб'єктами взаємодії.
Аби не потрапити на гачок злочинцям, потрібно реалістично оцінювати перспективи потенційної роботи на чужині.
Я думаю, ті типи головами для того, щоб вони розуміли, зосереджувалися на навчання 13 рік, близько тисячі злочинів, пов'язаних з торгівлею людьми.
Варто зібрати якомога більше інформації про працедавця через формальні і неформальні джерела – Міністерство соцполітики, посольство даної держави в Україні та інтернет, а також не оминати увагою трудовий договір.
Дуже різні за міграційними виявлення та надання допомоги в таких закладах організації особа, яка постраждала від.
Юлія Марковська, Сергій Лазаренко. На часі новини.